Завдяки спільним зусиллям закладів освіти, медичних установ нашої громади вдалося знизити відсоток захворюваності серед учнів. Станом на сьогодні кількість хворих учнів становить 360, що складає 6%, і це на 2% менше в порівнянні з попереднім тижнем. Також продовжуємо співпрацю з міжнародними благодійними організаціями. Вже завдяки організації ЮНІСЕФ завершено ремонтні роботи в 6 закладах загальної середньої освіти. Це заміна вікон на металопластикові, ремонт системи опалення тощо. В 4 закладах освіти ремонтні роботи тривають спільно з іншою міжнародною організацією ЮНОПС. Що стосується реалізації проєкту встановлення БМК на території одного з закладів освіти, то містобудівні та технічні умови надані проєктантам. Чекаємо на виготовлення ПКД.